Україна та Сполучені Штати дійшли консенсусу щодо угоди про надра.
На цю мить угоду про рідкісноземельні метали, про угоду про корисні копалини з Україною не підписують.
Угода про мінерали готова.
То ми угоду про корисні копалини в рамках перемовин США підписуємо, то ми й не підписуємо. Але як би там не склалося, це хороша нагода поговорити про те, кому належать наші надра. Так, якщо відкрити Конституцію, народу України. Але в реальності його, так би мовити, окремим представникам. Ви на каналі Bihus Info. Мене звати Ольга Юсковець, і останні кілька тижнів я аналізувала наші надра. Точніше, хто контролює комерційно вигідні родовища в Україні. Тож сьогодні говоритимемо про це. Я не претендую на розслідування. Це радше дослідження відкритих і доступних наразі даних, тому і ставтеся до цього відео так. Давайте разом копнемо глибше. В контексті цієї історії це прям прикольно звучить. До речі, хочу подякувати тим, хто цінує нашу роботу, підтримуючи її фінансово. Для нас це справді важливо. Якщо ви також любите і щоразу чекаєте на наші відео, але поки що не є серед донейтерів, приєднуйтесь. Всі потрібні посилання в описі до цього відео.
Зараз ми дійшли до моменту, коли ви як президент, ми як держава ухвалюємо рішення е, працювати над угодою е, із Сполученими Штатами, так, стосовно права користування цими надрами. А моє питання наступне. Чи будете ви, чи загалом так, влада переглядати ці ліцензії, надані е, українським бізнесменам впродовж цих багатьох років? Е, і якщо так, то в якому вигляді це буде відбуватися, на яких е, підставах і коли?
Це запитання від нашої журналістки на прес-конференції Зеленського. Дякую, Роксолано. От прям хороше прев'ю до сьогоднішньої моєї історії.
Ліцензіатів достатньо немало в Україні. Ми, ця вся історія в будь-якому випадку нам допоможе. Вся історія, по-перше, всі наші служби, які ніколи не займалися такою серйозною юридичною боротьбою, наприкінці проведуть реальний аудит. І це вже відбувається.
Аудит реально потрібен, але шкода, що про нього заговорили тільки зараз, коли на горизонті замайоріла угода з Америкою.
Останні серйозні розробки були п'ятдесят-шістдесят років назад, а деякі майже дев'яносто років. Тобто це дає можливість нам навести порядок. Що є, скільки це коштує, кому належить.
І тут а, будуть відповідні рішення, законно щось належить, щось незаконно, сплячі ліцензії, робочі, а там, де все справедливо і бізнес цим займається, будемо їх захищати. Для нас це потрібно. Там, де сплячі ліцензії і хтось щось пограбував, будемо це повертати. Для нас це важливо.
Важливо сто відсотків, тому хвилинка теорії. Наші надра багаті на різні цінні корисні копалини. І тут знову слово президенту.
В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США.
У нас є вугілля, нафта, газ, уран, графіт, залізо. Коротше, купа всього дорогого і цінного. Ну, це ви повинні пам'ятати ще з уроків географії у школі. Ви ж теж малювали квадратики і трикутнички у контурних картах, правда? Хто хоче поностальгувати, запрошуємо у коментарі. Але у нас є суттєва проблема – Росія. Ви це теж маєте пам'ятати зі школи. З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому частина наших областей опинилася під її тимчасовою окупацією, а з цими територіями і родовища наших надр.
Ми знаємо і е, володіємо інформацією, що, на жаль, на території, яка тимчасово окупована, е, цих корисних е, критичних матеріалів е, знаходиться на суму що порядку триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми розуміємо, що е, це, це ресурси, які, на якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані, той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі.
Ну а тепер до практики. Так от, для того, щоб видобувати будь-які корисні копалини, спершу треба отримати спеціальний дозвіл. Навіть якщо це стосується державних підприємств, видає їх Державна служба геології та надр.
Це ще один епізод політичного переслідування мене президентом України Зеленським.
Це бізнесмен і мільярдер Костянтин Жеваго, колишній депутат, співвласник металургійної групи «Феррекспо» з центральним офісом у Швейцарії. Компанія контролює Полтавський, Єристівський та Біланівський гірничо-збагачувальні комбінати, які отримали спеціальні дозволи на видобуток залізної руди в Україні. У лютому ер ен бе о запровадила проти Жеваго санкції.
Президент Зеленський застосував проти мене санкції за те, що я начебто створюю загрозу державній безпеці, територіальній цілісності та суверенітету України, а також за те, що я нібито створюю перешкоди для сталого економічного розвитку країни.
Санкції є абсолютно незаконними і не мають під собою жодної правової основи.
Офіційних роз'яснень, чому саме Жеваго потрапив в санкційний список, ми не побачили. В ЗМІ писали, що бізнесмена підозрюють у зв'язках з Росією. Ще момент. В березні частку Жеваго, зокрема у Полтавському Ге Зе Ка, а це майже половина, передали до АРМА.
Майно було арештоване у межах розслідування Де Бе Ер за підозрою олігарха та його спільників у розтраті ста тринадцяти мільйонів доларів С Ш А із банку «Фінанси та кредит».
До речі, в рамках цього розслідування бізнесмена ще в дві тисячі двадцять другому затримали в Куршавелі. Але як затримали, так і випустили. Втім, в Україну він не поїхав. Франція відмовилася його екстрадувати. Такс, це був лише спойлер, бо не один Жеваго зі списку тримачів спецдозволів на видобуток українських надр у санкційному списку ер ен бе о. Звісно, розказати про всі надра і тих, хто має право там видобувати, ми просто фізично не зможемо. Бо це і пісок, і бурштин, і кам'яна сіль. Список ви можете собі уявити. Тому пропоную пробігтися по тих, хто контролює стратегічно цінні в умовах перемовин з Америкою родовища копалин.
Але ми вклали туди усі ці гроші, і я кажу, я хочу їх повернути. Я сказав їм, що я хочу еквівалент рідкоземельних матеріалів десь на п'ятсот мільярдів доларів.
Тож почнемо з рідкісноземельних. Використовуються вони у медицині, електроніці, зеленій енергетиці і, зокрема, у оборонній промисловості. Це група із сімнадцяти хімічних елементів. Ну, принаймні про це пишуть у наукових статтях. Чесно кажучи, до того, як готувати цей сюжет, про жоден із них я й не чула, тому і перераховувати їх не буду. Через застарілі дані точні обсяги покидів рідкісноземельних металів в Україні невідомі. Плюс спецдозвіл на їхній видобуток один і був виданий ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Йдеться про родовище на території Донеччини, яка наразі окупована росіянами. Дозвіл має компанія ер ем Майнінгс. Володіє нею Віталій Якименко і Олександр Настенко. Перший – батько нардепа від «Слуги», голови підкомітету з питань охорони і раціонального використання надр Павла Якименка. Другий – Олександр Настенко, військовослужбовець. У лютому дві тисячі двадцять четвертого йому присвоїли звання Героя України і вручили орден «Золота зірка». Далі в нас тантал. Цей метал використовують, наприклад, в ядерній енергетиці. Тут у приватного бізнесу теж один спецдозвіл і теж у компанії Якименка-Настенка, але вже в іншої.
Отримали дозвіл без аукціону, і після перевірки ер ен бе о прокуратура вирішила через суд його скасувати. Проте процес затягнувся і триває досі. Бізнес-партнер Якименка і Настенка Геннадій Буткевич, співвласник корпорації А Т Б і власник бі джі ві Group Management.
Ми видобуваємо матеріали і метали, необхідні для прогресу людства.
Буткевич, точніше фірма, де він значиться бенефіціаром, до речі, Якименко і Настенко там у співзасновниках, має спецдозвіл на видобуток берилію з родовища на Житомирщині. Далі давайте про літій. Розвіданих літієвих родовищ є всього чотири. Два з них на окупованих Росією територіях, два інших на Кіровоградщині. Але дозвіл на розробку один на родовище у Кіровоградській області належить компанії «Укрлітійвидобування». Її бенефіціарний власник Сергій Табалов. До речі, його батько Олександр та старший брат Андрій – колишні нардепи. І запам'яталися тим, що одразу після виборів у дві тисячі дванадцятому відмовилися вступати до фракції «Батьківщина», від якої, власне, і балотувалися. Коротше, перші тушки. Титан. Україна має близько одного відсотка світових запасів та до повномасштабного вторгнення забезпечувала до семи відсотків світового видобутку титанової руди та виробництва титанових концентратів. В українському сегменті титанового виробництва кілька гравців. Перший – це Group ді еф, яку контролює український підсанкційний бізнесмен Дмитро Фірташ. Його бізнес по видобутку титану – це Валки Ільменіт, Межирічанський та Мотронівський гірничо-збагачувальні комбінати. Вони мають актуальні дозволи на три родовища. Попри масштабний титановий бізнес у нас, сам Фірташ вже давно не в Україні. І, думаю, повертатися поки що не поспішає, бо тут на нього чекає підозра. І, до речі, не тільки тут. Першими звинувачення Фірташу висунули США. Там його запідозрили у змові щодо сплати хабарів в Індії за права на видобуток титану. Тоді ж у дві тисячі чотирнадцятому його затримали у Відні, але австрійський суд відмовив у екстрадиції бізнесмена.
Ты идешь или ты не идешь? Где ты ходишь? Что ты,
До речі, була ще одна справа, але вже в Іспанії, яка звинувачувала Фірташа у відмиванні грошей. Під українські санкції Фірташ потрапив у дві тисячі двадцять першому. У нас йому інкримінують продаж українського титану росіянам. У дві тисячі двадцять третьому влупили підозру за привласнення газу на більшу як вісімнадцять мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому про Фірташа заговорили у Британії. Там і він, і його дружина теж у санкційному списку. Але, повторюся, сам Фірташ у Відні, і у нього там все добре. Гостей приймає.
Он в дві тисячі двадцять другому до нього на поговорити їздив Арахамія. А це вже свіженька зустріч, яку показав наш колега Михайло Ткач. До Фірташа на зустріч приїхав ОПЗЖист Михайло Папієв.
А з Дмитром Фірташем що обговорювали? Просто зустрілися по-дружньому.
Так а що ж з спецдозволами на титан у нас, запитаєте ви? Скажу. Фактично нічого з ними не сталося. Фірташ пішов в суд і відсудив собі право видобувати титан по одній компанії. Намагалася й інша, але у цьому випадку Феміда виявилася не такою прихильною. Далі. Ще одним гравцем по титану є Об'єднана гірничо-хімічна компанія або О Г Х К. Підприємство було державним, допоки у жовтні дві тисячі двадцять четвертого його не приватизувала за майже чотири мільярда гривень компанія «Цемін Україна». Це фірма з групи азербайджанського бізнесмена Насіба Гасанова. Він, до речі, володіє Водафоном Україна. О Г Х К має три спецдозволи на видобуток титану в Україні. Ще одним дозволом на видобування титанових руд володіє Демурівський гірничо-збагачувальний комбінат. До березня дві тисячі двадцять третього офіційно його контролював Михайло Шалков, колишній топ-менеджер держкорпорації «Ростех», найбільшого холдингу з виробництва зброї в Росії. Шалков – російський олігарх, але попри це в Україні по ньому цілий букет підозр. З дві тисячі двадцять першого він під санкціями ер ен бе о. У дві тисячі двадцять третьому ес бе у повідомили йому підозру у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу. У дві тисячі двадцять четвертому БЕБ запідозрили його у несплаті податків та легалізації майна.
За матеріалами кримінального провадження, організована злочинна група, створена та очолювана російським олігархом, через австрійську компанію приховано поставила продукцію українського комбінату підприємствам Р Ф на майже дев'яносто мільйонів гривень.
Врешті, компанію Шелкова у дві тисячі двадцять третьому ВАК стягнув на користь держави, а місяць тому остаточно націоналізував її борги. Тож тепер комбінат готують до продажу. Добуває титан також приватна компанія «Велта», яка належить бізнесмену з Дніпра Андрію Бродському. По факту у неї два спецдозволи. Просто один у дві тисячі двадцять третьому передали фірмі «Велта Мінералс» бізнес-партнера Бродського Олексія Царапкіна. Але, за словами Бродського, вони разом працюватимуть над розробленням родовища. Одним зі стратегічно важливих металів є і нікель. Зазвичай, коли ми говоримо про нікель, то мова йде заразом і про кобальт, бо кобальт не утворює самостійних родовищ, а міститься у нікелевих рудах. Ці метали вважаються критичною сировиною і становлять великий інтерес для промисловості, тож, думаю, потрапляють у сферу інтересів США. Спецдозволів на кобальто-нікелеві руди є три.
Перший дозволяє видобуток на Миколаївщині і належить компанії «Віптрейдер». Серед власників Андрій Пашкульський, Юрій Горобець та Хізрі Хізрієв. Другий передбачає геологічне вивчення надр на Дніпропетровщині компанією Metals Explorations Ukraine. Володіє нею Марина Романенко. Для обох компаній це єдині дозволи на користування надрами, та й по власникам нічого цікавого, тому довго тут не зупинятимусь. А от третій у компанії все тих же Якименка-Настенка. Далі графіт. До слова, Україна входить в десятку за запасами графітових руд у світі. Зараз відомо про шість українських графітових родовищ, але спецдозволів чотири. Перший має Завалівський графітовий комбінат. сімдесят відсотків цього виробника у дві тисячі двадцять першому придбала австралійська компанія Void Resources. Другим і третім володіють компанії «Розвиток Побужжя» та Українська постачальна група, а якщо конкретніше, Геннадій Буткевич, той самий, про якого ми вже згадували. Четвертий спецдозвіл від дві тисячі двадцять другого має компанія «Спис Україна», що входить у турецьку групу Onur Group. Про цю бізнес-групу ви могли багато чути в контексті великого будівництва. Там навіть кримінальні провадження є з підозрами на завищення цін. Але давайте далі. Уран. Україна посідає перше місце у Європі та одинадцяте у світі за покладами уранових руд. Взагалі уран має кілька сфер використання, серед яких, зокрема, і ядерне паливо, і авіаційна галузь та оборонка, тобто атомні бомби, броня для військової техніки, бронебійні снаряди. Спецдозволів на розробку видано лише чотири штуки, і всі чотири, по суті, у держави. Якщо конкретніше, у державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Це єдине у Україні діюче підприємство, яке здійснює повний цикл робіт з видобування і переробки уранових руд. Управляє ним Міненерго, але, схоже, не зовсім якісно, бо обсяги видобутку урану, починаючи від дві тисячі двадцятого, поступово знижувались, а борги по виплаті зарплати працівникам навіть досі є. У дві тисячі двадцять третьому ес бе у повідомила про розкрадання керівництвом комбінату півтора мільйона гривень. Марганець. Україна номер чотири у світовому рейтингу за покладами марганцевих ресурсів. Актуальних дозволів на користування також чотири, але тут вже без держави. Отож, три спецдозволи на марганець має група компаній «Приват». За цією групою стоять бізнесмени Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Перший з дві тисячі двадцять третього сидить у СІЗО за підозрою, та там стільки тих підозр, що складно зрозуміти, за що саме сидить Коломойський. Там і за володіння мільярдами з Приватбанку, і підозра у справі про замовне вбивство.
Другий – Боголюбов. Не сидить, хоча теж міг би. Влітку дві тисячі двадцять четвертого він поїхав з України і більше не повернувся. За цей виїзд отримав підозру від Д Б Р за незаконний перетин кордону з недійсним паспортом. І так минулого місяця обидвоє потрапили у санкційний список від ер ен бе о. Отож, в компанії з орбіти Привату три спецдозволи на марганець. Ще один контролює ТОВ «Неотехінвест», кінцевий бенефіціар якого Єлизавета Осіпова. Нічого цікавого по ній не знаю, але згадати варто. Залізна руда. За її запасами Україна на п'ятому місці у світі. Це основа для авіа, авто і приладобудування. Спецдозволів на користування цими надрами заліза більше двох десятків. Назву основних гравців. Мільярдер Рінат Ахметов. Хоча мільярдер звучить якось скромно для Ахметова. Тож, найбагатша людина України. Екс-нардеп від партії регіонів, власник інвестиційної групи ес ка ем та енергохолдингу ДТЕК. У його компанії чотирнадцять спецдозволів на видобуток залізної руди. Ми про нього ще згадаємо нижче, тому поки йдемо далі. А далі з п'ятьма спецдозволами Костянтин Жеваго. Цю історію ми вже згадували на початку, тому пропускаємо. Ще три спецдозволи має світова гірничо-металургійна компанія ArcelorMittal. Два спецдозволи у компанії бізнесмена, власника фінансово-промислової групи ді сі аш Олександра Ярославського. Того Ярославського, чий кортеж у дві тисячі двадцять другому насмерть збив людину. Провину за аварію хотів взяти водій бізнесмена, але підозру йому скасували. Сам Ярославський виїхав з України. Як з'ясували Суспільне Харків, пройшло три роки, а справа досі не потрапила у суд. Також два спецдозволи на компаніях криворізького підприємця, президента клубу «Кривбас» Костянтина Караманіца. Останнє, про що я розкажу сьогодні, це нафта і газ. Найбільше спецдозволів на їхній видобуток у держави. Щоправда, приватників тут теж вистачає. Про геть усі розповідати не буду, це буде прям довго. Бо спецдозволів кілька сотень і не завжди цікаво. Тут же просто повірте. Це колишній міністр екології часів Януковича, який після зміни влади у дві тисячі чотирнадцятому від звинувачень у незаконному збагаченні та відмиванні коштів переховувався за кордоном. У дві тисячі двадцятому через посередників Злочевський пропонував НАБУ і САП рекордний хабар у шість мільйонів доларів.
Суд по цій справі хабаря визнав Злочевського винним і призначив йому штраф у шістдесят вісім тисяч гривень та донат на п'ятсот мільйонів на дрони для зе ес у. Але так, зараз група Злочевського «Бурісма» має понад тридцять діючих спецдозволів на видобуток нафти та газу. Майже два десятки спецдозволів у Зіновія Козицького, власника групи «Західнадра Сервіс». Ця група розвідує, бурить та видобуває нафту і газ на заході України. І так, Зіновій Козицький – батько голови Львівської ОВА Максима Козицького. Далі варто згадати про Віктора Пінчука, зятя другого президента Леоніда Кучми, мільярдера, колишнього нардепа, власника медіахолдингу та другого у рейтингу найбагатших українців. Sorry, тут називала характеристики не за ступенем важливості, а за тим, як згадувала. Так от, в компанії Пінчука дванадцять дозволів на видобуток. Далі не забуваємо про Ахметова і його нафтогазвидобування. Спецдозволи діючі і їх дев'ять. Ще шість має група компаній, пов'язана з Віталієм Кропачевим. Свого часу, не побоюсь цього визначення, його називали неофіційним куратором державної вугільної галузі. У дві тисячі двадцять четвертому Де Бе Ер повідомило, що викрили схему з махінаціями у вугільній сфері, що завдала державі шкоду на понад два мільярди гривень. Але то вугілля, а тут нафта і газ, тому спецдозволи чинні. Чотири спецдозволи у компанії Олександра Кацуби. Будучи головою Чорноморнафтогаз разом із братом Сергієм, який на той момент обіймав посаду заступника голови Нафтогазу, курували закупівлі так званих вишок Бойка. Ще чотири спецдозволи у компанії його тестя та дружини. Хоч незадовго до запровадження санкцій ер ен бе о проросійський бізнесмен, колишній регіонал і екс-нардеп Вадим Новинський передав свою холдингову компанію Smart Holding ел ті ді у траст п'ятьом кіпріотам, серед ліцензіатів він і досі, більше того, має три спецдозволи на газ. А ще на рахунку Новинського геть свіженька підозра у держзраді і розпалюванні релігійної ворожнечі від Де Бе Ер. Далі серед переліку тримачів спецдозволів можна знову побачити Геннадія Буткевича. Ще раз, виданих спецдозволів багато, але, думаю, варто вже завершувати і якось все це підсумовувати. Хоча, ні, стоп. Остання компанія, про яку сьогодні розкажу, ка зе ер Петролеум.
Якщо вірити аналітичній системі YouControl, компанія входить у групу компаній з орбіти Юрія Бойка, нардепа ОПЗЖиста, який після початку повномасштабного вторгнення і заборони партії Медведчука перестрибнув до депутатської групи «Платформа за життя та мир». У січні цьогоріч проти Бойка ввели санкції ер ен бе о, а ще нарешті позбавили звання Героя України. Фух, от тепер точно наче все. То що ж виходить? Розмови про угоду зі Штатами щодо наших корисних копалин активізують питання привласнення родовищ, бо там, де мав би бути народ, підсанкційні бізнесмени, російські олігархи і кримінальні провадження. Ні, ми в жодному разі не проти бізнесу, але чесного, прозорого і відкритого. Бо надра – це не тільки про гроші, це питання національної безпеки. Тому, як сказав класик, це я тонко натякаю на той обіцяний Зеленським аудит і плани позбавляти ліцензій на видобуток надр за порушення.
Я вам не завидую.
Бо, як показує практика, забирати щось у держави просто, а от повертати назад вже проблема. На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання до нас, обов'язково пишіть у коментарі. А якщо вам сподобалося, не поскупіться на вподобайку. Дякуємо, що дивитесь.